Ця нова еластична тканина містить наночастинки поліаніліну PANI та полідопаміну PDA, виткані в матрицю з термопластичного поліуретану. Під дією сонячного світла ці наночастинки ефективно поглинають випромінювання і перетворюють його на тепло. У лабораторних випробуваннях при освітленості 600 2 за 600 секунд 10 хвилин волокно піднялося з початкових 20 кг до 53 сотих, тобто нагрівання склало понад 30 сатріс. Тканина, виготовлена з таких волокон, зберігає фототермічні властивості, одночасно демонструючи велике подовження до 500%, розтягується в 5 разів і витримуючи близько 25 циклів прання без суттєвої втрати функцій. Вона також оснащена термохромними барвниками, що дають зворотний візуальний індикатор температури. Ці експериментальні результати описані в рецензованій статті групи G et al., опублікованій 11 жовтня 2024 року.